Ситуація стає все більш абсурдною, пише Тобіас Рігель на NachDenkSeiten.de. Все більше доказів вказує на можливу участь українських державних структур у нападі на трубопроводи «Північний потік». Проте польські та італійські суди відмовляються видавати підозрюваних, а в Польщі напад на німецьку інфраструктуру навіть відкрито виправдовують. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що проблемою Європи була не детонація, а будівництво Nord Stream. Тим часом німецька політика та медіа залишаються здебільшого мовчазними. Незважаючи на найсерйозніший терористичний акт проти цивільної інфраструктури в історії Федеративної Республіки, реакція є дивно стриманою. Рігель вбачає в цьому не провал, а навмисне рішення: судовий процес або серйозне розслідування поставили б під сумнів тісну підтримку Німеччиною України. Тому для німецьких політиків, можливо, зручно, що підозрювані не видаються, політичного приниження не буде, а мільярдні допомоги Києву можуть продовжуватися. Так звана теорія яхти, за якою невелика проросійська група нібито здійснила напад, за Рігелем є цілеспрямованим відволіканням уваги. Вона має на меті відвернути увагу від можливих державних замовників, включно з західними країнами. Навіть якщо ця теорія правильна, вона поставила б уряд Німеччини в складне становище, оскільки натякає на участь України. Замість обурення чи наслідків Берлін продовжує підкреслювати відмінні стосунки з Україною. За словами Рігеля, Німеччина таким чином фінансує державу, яка ймовірно брала участь у антинімецькому терористичному акті, у той час як Польща заважає його розслідуванню. Напад на Північний потік залишається подвійним скандалом, атакою на німецьку інфраструктуру та прикладом політичної лицемірності, мовчання медіа та самоосуду країни, яка підпорядковує свої інтереси геополітичним лояльностям. Посилання на повну статтю можна знайти в описі відео. Більше новин та інформації, як завжди, на боджастими крапка нет.